Всім привіт! Мене звати Надя, і сьогодні я знімаю ролик по поводу косметики. Що в мене новенько появилося, нові помади, всього потрошки, що мені подобається, що мені не подобається. Давно я хотіла щось таке зняти, трошки відійти від влогів, відійти від, ну, для себе, то, що мені подобається, таким також користуюся. Спочатку ми почнемо з Пантіна. От вийшла така новинка Пантін. Я взяла, хоча я казала, що я не буду брати. Взяла новий аромат, зовсім інакший. Я користуюсь Пантіном дуже багато, з 15 років. Ну, я його вже останнє время міняю, тому що сильне шелушення голови, перхоть, зуд, дуже швидко волосся жирніє. І для густих і крепких пише. Я, чесно кажучи, запах мене удивив, зовсім інакше пахне шампунь. Але коли я почала мити голову, він дуже сильно вимиває. Він після другого миття голови, він аж скрипить волосся. І так як я колись могла пользуватися бальзамом і шампунем, а потім просто шампунем, я була в шоці, я от помилася і хотіла без бальзама. Просто віддихнути. Я волосся не могла розчесати, в мене такого в житті ніколи не було. До такої степені він вимиває волосся, що без бальзаму ви нічого не зробите. Просто виривання волосся. Я не знаю, з чим це зв'язано, дуже багато всяких тут добавок. Содіум лаурат, цього содіуму тут, коротше, дуже багато. Пару видів, скільки його тут. Тут 5 видів содіума. Я не знаю, з чим це зв'язано. Я взяла одну бутилку, просто я до нього привикла. Я за ним соскучилася, я, мабуть, більше не візьму. Ну я лише так кажу. Ну волосся розчесати ви не можете. Голова чешеться, дуже швидко робиться перхоть, тому що вимиває, дуже багато хімікатів, напевно, наклали. Взагалі, я розчарована. Просто я Пантін дуже сильно люблю. Мені завжди парикмахер казали, що в мене ухожене гарне волосся. Бо зараз помито пантіном і бальзамом. Воно, я висушила феном, рідко коли висушую, але так як я спішу, і мені треба відзняти ролик і побігти по ділах. Зараз я взяла перший раз бальзам-кондиціонер з натуральною аргановою олією. От такий взяла я кондиціонер, побачила в Єві магазині і думала попробувати. Білоруська косметика глибоко живить і зволожує, робить волосся гладким від кореня до кінчиків, надає неперевершене сяйво вашому волоссю. Що можу сказати? Запах дуже приємний.
Наподобі міндаля, але він має ніжніший і дуже мені подобається. Одне но, дуже багато треба бальзаму. Він стоїть 52 долара, щоб я по доларах всі розуміли. Десь 2 долара він стоїть, він має, скільки в нього об'єм. Ну, він дуже класний, швидко уходить, тому що його треба багато на волосся. Та якби непогано зволожує. Рекомендую. Мені сподобалось, можна брати деколи. Щоб волосся не привикало до одного того самого продукту. Зараз покажу свою любиму краску. Лонда. Я крашуся завжди. Багато бачила дівчат, що жаліють, що покрасили, що не треба було портити волосся. Я сама русява. Мені нравиться брюнетка. Вот брюнетка, я завжди користуюся, крашуся. Правильний уход просто для волосся треба. І все. Хоч і так, хоч так волосся випадає. Що хочу сказати насчет цієї краски. Краска дуже класна. Іменно для брюнеток. Хорошо закрашує, довго держиться, волосся шикарне, просто шовковисте. І вона не дуже дорога, вона середня ціна, і не дорого, і не дешево. Вона рідко не попадається в магазин, наскільки я перепробувала красок, мені саме більше оце довго держиться і дуже сильно вона мені подобається. Брюнетки пробуйте. Це дуже давно я користуюся, просто я багато міняла всякі краски. Гарньєр мені подобається, але вона дуже швидко змивається, вона взагалі не держиться. Тонік для волосся Фармасі. Це йде натуральний. Це йде розова вода, без спирта, так як я це поняла. Розова вода. Може і спирт, я не знаю, чесно кажучи, не вмію читати. Тут лише 4 компонента. Ну, вона така розовенька, дуже гарно пахне розочкою. Не знаю, мені дуже сподобалася. Іменно, якщо зимою користуватися зараз в цей період, воно трошки сушить, треба кремом пользуватися. Якщо у вас суха кожа, вам не підійде. У мене нормальна кожа, літо мені взагалі ідеально, осінню теж, а от зимою трошки я рідко коли користуюсь, але мені дуже сильно подобається. Не знаю, якщо я знайду таку саму, просто мені подарили, якщо я знайду таку саму, я куплю. Якщо ні, перейду до свого любимого Гарньєра. Обожаю фірму Гарньєр, тільки не для волосся, для шкіри мені дуже подобається. Так, тепер покажу ейвонські тіні для бровей. Я ніколи не користувалася тінями. Багато бачила ролики, що дівчатки кажуть тінями і дуже красиво, і ідеально. Я, чесно кажучи, от мені типа подарили, я в сестри забрала. <laughs> Вона займається Ейвоном і вирішила попробувати. Тут йде просто воск білий і от такі темні тіні. Хоча я брюнетка чорними, от я користувалася подводкою, не подводкою, гелем для бровей, зараз я намальована.
Я покажу. Вот. Мені дуже подобається. Я дуже так ідеально не вмію малювати, звісно, лещуся, тому що з двома дітьми, з декретом я щось це все позабула. Хоча я завжди з собою дивилася. От у мене є гель від MAC. Ну, мені не дуже він сподобався. І є карандаш від MAC. Брюнетка, просто чорний дуже карандаш, дуже маслянистий і дуже чорний. Таке відчуття, що як Барбі накрашена, аж мені не подобається слишком. А оце я взяла попробувати, я була в шоці. До такої степені мені сподобалося. Но є одне но. Спочатку щоточка ця ідеальна, вона дуже класна. Така вона. А потім вона стає дуже м'якенькою і вона повинна дуже бути такою шорсткою, щоб ідеально малювалися брови. Оце мене трошки розчарувало. Напевно, яка ціна стільки стоїть, я не знаю. Забрала в сестрички, дуже класно. Рекомендую, то що іменно щоточка чуть-чуть так, ну, непогано. Так, у мене такий є олівець. Зараз покажу по кольору. От він хорошо малює. Під помаду. Зараз я намальована олівцем цим. От у мене дуже класна помада. І от така помада. Це вечірній варіант, так я б не вийшла слишком аж так. У мене чоловік аж пугається, каже, так ярко. І дуже класно. От. Що за фірма, не знаю. Алмай. Якась така фірма. Дуже класна стойка. 382 номер. Ну, дуже мені подобається, супер вообще. Вечірній варіант вийти кудись в ресторан, не знаю, щось таке ми. Так, тепер покажу. Отака в мене помада, це Ейвонська. Така симпатична, вообще класна. І теж це вечірній <laughs> варіант. Пахне такою ягодою, я навіть не знаю чим. Така от вона має червона. Чуть-чуть відрізняється. Дуже класна, дуже ніжна. Це така стойка помада, хорошо держиться. А ця дуже ніжна, така вона масляниста йде, вона не блистить нічого, вона йде супер вообще. Дуже класна ейвонська помада, недавно вийшла новинка. У мене номера не бачу. Ну, от така. Супер, мені нравится. Взяла вот такий блеск, десь я влогу вже показувала, блеск для губ. Це брала я в магазині Єва за 50%, це було 30 гривень. Вона просто прозрачна, просто блистить. От. Чуть-чуть передає. І все. Це я просто на кожен день користуюся коричневим олівцем або ще якимось другим, малюєте собі різні оттінки робите. І дуже вона класно, хорошо зволожується іменно осінь, зима. Ну, не для літа, для літа вона дуже жирна.
І у мене такі карандаші ще є серебряні, не знаю, багато хто не любить, мені подобається, тим більше зимою, коли приходить сніг, сказка, і хочеться от іменно це дуже перламутровий в мене. Я брюнетка, ну, якщо такими олівцями я, звичайно, не користуюся червоними помадами, а такими безцвітними. Це такий, типу, як більш під серебро, темніший, без перламутра. Ну, дуже класно, мені подобається. Так що от такий в мене був сьогодні обзорчик, поділилася, що в мене нового, чим я користуюся, новинки, що подобається, що не подобається. Насчет шампуня, пробуйте, мені не понравилось зовсім, не знаю. Кому понравилось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, напишіть, яке б ви хотіли ще бачити відео, що вас інтересує, може, я щось таке відзніму. Всім пока на сьогодні!